Усім привіт! Мене звуть Роман Кравець, це "Ukrainska Pravda", і у нас день виборів. Сьогодні ми зараз зранку самого знаходимося у штабі Володимира Зеленського, і ми йдемо. Це металеві рамки, через які проходять усі журналісти. І сам штаб, прес-центр штабу Володимира Зеленського складається з двох залів. Перший — це лаунж-зона. Як ви бачите, тут можна зіграти теніс. З іншого боку можна зіграти настільний хокей, і дівчата зараз грають у футбол. Там журналісти сидять, пишуть якісь свої новини. Але якщо ви зголоднієте, ви можете перейти до закусок. Ми бачимо тут різні пироги, печення, але з іншого боку там піца. Піца схожа, така сама, як була, до речі, на з'їзді Володимира Зеленського у нього в штабі, закритий був штаб. Тут наливають різні напої. Я, правда, не знаю, чи алкоголь наливають, але тим не менше. Зараз ми переходимо у другий штаб. У другий зал, точніше. Тут вже безпосередньо під час оголошення екзитполю о 20, перепрошую, годині. Ось тут буде виступати Володимир Зеленський о 20-й годині. У нього буде брифінг. Тут знаходиться преса. І тут будуть всі брифінги за день. До речі, я зараз дивлюся на графік роботи штабу. Значить, 20:05 буде звернення, підсумки основних подій і результати екзитполю о 20-й годині. О 20:30 буде брифінг кандидата в президенти Зеленського. Ось такі справи.